Мужі брати і батьки, послухайте тепер мою оборону перед вами. Почувши, що він до них говорить єврейською мовою, вони ще більше притихли, і він промовив Я юдей, родом з Тарсу в Кілікії, але вихований у цім місті при ногах Гамалеїла, навчений докладно батьківського закону. Та ревнитель Бога, як і ви всі сьогодні. Я переслідував путьцю аж до смерті, кидаючи в кайдани та запроторюючи в тюрми чоловіків і жінок. Як і пересвященник може мені бути свідком, і вся старшина, я навіть брав від них листи до братів у Дамаску і йшов туди, щоб привезти і тих, які там були. Привести зв'язаними в Єрусалим, щоб їх покарати. І сталося, як я був у дорозі і наближався до Дамаску, десь о півдні зненацька велике світло з неба засяяло навкруг мене. Я повалився на землю і почув голос, що казав до мене: Савле, Савле, чого ти мене переслідуєш? А я озвався. Хто ти, Господи? Він же сказав до мене Я, Ісус Назарянин, що Його Ти переслідуєш. Ті ж, що були зо мною, бачили світло та не розуміли того, що говорив до мене. Я спитав, що мені, Господи, робити? Господь сказав до мене Встань, іди в Дамаск. Там тобі скажуть усе, що тобі постановлено робити. Коли ж я від сяйва того світла не бачив, ті, що були зо мною, повели мене за руку, і я прибув до Дамаску. А був там якийсь Ананія, чоловік побожний за законом, доброї слави в усіх місцевих юдеїв. Він прийшов до мене. І, приступивши близько, сказав мені, Савле, брате, прозри. І я тієї ж хвилини глянув на нього, а він мовив, Бог батьків наших, тебе наперед призначив спізнати його волю, бачити праведника і чути з його уст голос. Бо будеш перед усіма людьми йому свідком того, що ти чув. І бачив, чому ж іще зволікаєш встань, охрестися та обмий твої гріхи, призвавши Його ім'я. І сталося зо мною, як я повернувся у Єрусалим і молився у храмі, я потрапив у захоплення, і я побачив його, який до мене мовив. Спішись, вийди швидко з Єрусалиму! Бо вони не приймуть твого свідоцтва про мене. А я сказав: Господи, та вони добре знають, що я кидав у в'язниці та бив по синагогах тих, що вірують у Тебе. А коли лилась кров Стефана, твого свідка, то і я сам стояв при тому і похваляв тих, що його вбивали, і стеріг їхню одежу. Та він до мене мовив. Іди, бо я пошлю тебе до поган далеко. І слухали вони його аж до цього слова, а потім зняли свій голос, кажучи Геть, із землі такого, йому не жити. І як вони кричали та одежою жбурляли і кидали в повітря порох, тисяцький звелів увести його в фортецю. І наказав бичами його допитати, щоб дізнатись, чого вони на нього так кричали. А як вони його простягнули під ремнями, Павло сказав до сотника, що стояв, Чи дозволено вам бичувати римського громадянина, та ще й без суду? Почувши це, сотник пішов до Тисяцького і доніс. Кажучи, вважай, що наміряєшся робити, бо цей чоловік римський громадянин. І прийшов до Павла Тисяцький та й питає: Скажи мені, чи ти римлянин? А він? Так. Тоді тисяцький сказав: Я за великі гроші здобув це громадянство. А Павло мовив, а я в ньому народився. І зараз відступили від нього ті, що хотіли робити над ним допит, та й тисяцький злякався, довідавшися, що то був римський громадянин і що він його зв'язав. Наступного дня, бажаючи довідатися достоменно, в чому юдеї його винуватять, він зняв з нього кайдани. І звелів зібратися первосвященникам і всій раді, і, привівши Павла, поставив його перед ними.